Кайфові меблі. У Харкові міліціонери вилучили 20 кілограмів героїну, який зловмисники ховали у меблях. Предмети інтер'єру, нашпиговані наркотиками, перевозили в Україну з-за кордону. Супроводжували вантаж двоє іноземців – громадяни Іспанії та Пакистану.
Они обустроили тайники в мебели, которая была доставлена как частный заказ с другого государства. В комодах были обустроены специальные полости, куда упаковывались тщательно подготовленные пакеты с наркотическим средством.
За словами харківських правоохоронців, такої здобичі у них ніколи раніше не було.
Це одна із самих великих партій важкого наркотику, яка була виявлена оперативниками Харківщини за усі роки існування України в Харкові.
Окрім цього, кажуть міліціонери, з початку року вони перекрили вже 4 міжнародні канали постачання наркотиків. Наразі і громадянин Іспанії, і громадянин Пакистану, які перевозили наркотики, затримані. І доки іноземці чекають на суд, в Іспанії, схоже, скоро судитимуть двох українців, і також за наркотики. А точніше за перевезення величезної кількості кокаїну. Неподалік Канарських островів підрозділ Національної поліції Іспанії затримав судно, яким кермували двоє громадян України та вихідець Сербії. Невеличкий корабель перевозив аж 950 кілограмів кокаїну. За попередніми даними, кокаїн везли в Європу з Південної Америки. Всі члени екіпажу затримані. У Міністерстві закордонних справ України заявили, про ситуацію з судном знають.
Нашим консульством у Малайзії зараз вживаються заходи з метою отримання більш детальної інформації щодо наших громадян і, зокрема, перевіряється інформація взагалі щодо належності затриманих до громадянства України.
Після того, як судно відбуксують до берега, членів екіпажу передадуть місцевій поліції. І вже потім розслідування цієї справи продовжиться.